Кожного місяця у нашій великій команді народжуються нові лідери. І у нас є таке урочисте свято – вечір визнання нових рангів у команді Анатолія і Наталії Євстігнєєвих. Ми вітаємо тих людей, які здобули нові перемоги і допомогли великій кількості людей покращити свою якість здоров'я і життя. Так от, восьмого і дев'ятого грудня ми запрошуємо вас на наш вечір визнання. Ми будемо радіти за нові досягнення наших друзів, наших людей у командах. Ми будемо радіти з того, що в новий рік вони будуть заходити із гарними фінансовими успіхами, результатами по здоров'ю, що вони допомогли і ще допоможуть великій кількості людей. А для себе ви побачите нові шляхи своєї реалізації. Ви зрозумієте, як люди можуть змінити себе. Не всім звалилося на голову якесь багатство або спадок. Не у всіх були або є багаті батьки, які могли дітей всім забезпечити. В основному ми всі звичайні люди, які своєю працею, наполегливістю, бажанням допомогти іншим людям самі змінили своє життя. А також допомагаємо іншим людям. Коли ви прийдете на наш вечір визнання, а посилання я скину вам в особисті, тому пишіть, звертайтеся. Ви доєднаєтеся до наших двох урочистих вечорів на цю подію, і ви зрозумієте, чи близькі вам ті цінності, які у нас. Тобто це е, творити добро, це допомагати людям ставати здоровими, енергійними, здоровими, молодими, красивими в будь-якому віці. І саме цінне і цікаве, що у нас розвиваються люди як молодь від шістнадцяти плюс років, так і дорослі люди вісімдесят плюс років, і ми надзвичайно радіємо цим результатам. Всьому можна навчитися, всього можна досягнути. І історії людей, які ви почуєте на вечорі визнання, вони вас надихнуть, ви проникнетеся і зрозумієте, можливо, і ви захочете з нами розвиватися і міняти своє життя та своїх близьких.